Якщо ти втомився від однакових смартфонів, які відрізняються тільки кількістю мегапікселів і шрифтами в меню, це відео для тебе. Ми зібрали добірку найбільш нестандартних, сміливих і просто дико цікавих смартфонів з є-каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут буде все – від пристроїв із прозорим корпусом і голографічною навігацією до моделей з вигнутими дисплеями, які огинають твою руку як браслет. У кожного смартфона своя фішка. Деякі заряджаються від сонця, інші мають камерний модуль на шарнірах, а дехто просто з іншої планети. Це не просто рейтинг. Це подорож у світ інновацій, де кожна модель – виклик буденності. Такі гаджети не тільки привертають увагу, а й дають уявлення про те, яким буде мобільне майбутнє. Дивись уважно, коментуй, якщо бачив щось подібне, і обов'язково підписуйся на Техногайд. У нас завжди найсвіжіші і найтехнологічніші добірки. Лайк, якщо було цікаво. Посилання на моделі вже в описі, а підтримати наш канал можна через банку Монобанку. Вона там же, під відео. Дякуємо, що з нами. На п'ятому місці справжня кольорова бомба з мізками C M F Phone два Pro. Це смартфон, який із перших секунд кричить «Я не такий, як усі». Тут не просто стильна задня кришка, а змінні панелі, які можна зняти самостійно, вдома, без викрутки з НАСА. І це не жарт. Гвинтики відкривають доступ до магії кастомізації, а C M F додає модульну філософію до світу бюджетного середнього класу. У руках він відчувається легким – сто вісімдесят п'ять грамів, а дисплей шість цілих сімдесят сім сотих дюйма на базі AMOLED з частотою сто двадцять герц і яскравістю до тисячі трьохсот ніт дарує кайф навіть під палючим сонцем. Усередині чіп Dimensity сім триста Pro, який в AnTuTu вибиває сімсот одинадцять тисяч балів. Камери три. Основна на п'ятдесят мегапікселів, телефото теж п'ятдесят і ще ультраширик на вісім. Фотографує гідно, навіть у темряві. Відео до чотирьох кей, сповільнена зйомка сто двадцять кадрів на секунду. Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин, зарядка тридцять три вати. Є N F C, Wi-Fi шість, сканер в екрані. Мінуси – немає міні-джека і бездротової зарядки, але це не критично, враховуючи, скільки тут фішок. Це дійсно стильна та розумна альтернатива нудним сіро-чорним прямокутникам. На четвертому місці смартфон, який буквально згинає реальність – Motorola razr п'ятдесят Ultra. Це не просто foldable, це витвір технодизайну, який встиг вирости з нішевого формату у справжній флагман. В розкладеному стані ти отримуєш розкішний шість цілих дев'ять десятих дюйма AMOLED L T P O дисплей з частотою оновлення до ста шістдесяти п'яти герц. І це не маркетинг, а реальна швидкість в ігровому режимі. Зовнішній екран чотири дюйми, теж L T P O з підтримкою H D R десять плюс і частотою сто шістдесят п'ять герц. Усередині новенький Snapdragon вісім S Gen три, потужна графіка Adreno сімсот тридцять п'ять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять X та накопичувач п'ятсот дванадцять гігабайт U F S чотири нуль. AnTuTu видає понад один мільйон сто сорок тисяч балів. Камери – дві основні на п'ятдесят мегапікселів, включаючи телеоб'єктив, оптична стабілізація чотири ка на шістдесят кадрів, і все це вміщується у корпусі з металу та шкіри з вологозахистом I P X вісім. А ще Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири, Dolby Atmos, швидка зарядка сорок п'ять ватів та бездротова на п'ятнадцять.
Цей Razr – справжній приклад того, як бренд із ностальгійною душею може перетворити форму на естетику, а функціональність на емоцію. Це не просто смартфон, це заявка на стиль, яку складно проігнорувати. На третьому місці смартфон, який зламав стереотипи про те, що бренд Infinix – це лише дешево і сердито. Note п'ятдесят Pro Plus – це реальний приклад того, як бюджетна ніша виривається в еліту, причому з власним стилем. Почнемо з дисплея: шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма AMOLED з частотою оновлення сто сорок чотири герци, і це на хвилинку більше, ніж у багатьох флагманів. Під капотом Dimensity вісім триста п'ятдесят Ultimate, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт формату U F S чотири нуль. Камера аж три модулі, основна на п'ятдесят мегапікселів, плюс ультраширик і телефото теж п'ятдесят. І що важливо, є оптична стабілізація, зйомка у форматі чотири ка, сповільнене відео, усе як у дорогих. Особливість – підсвітка на спинці з можливістю кастомізації та вбудованим пульсоксиметром. Такого точно не знайдеш у конкурентів. А ще бічна клавіша активації штучного інтелекту, яка дозволяє запускати функції в стилі персонального асистента. Акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер із швидкою зарядкою, плюс навіть зворотна дротова на десять ватів. Це не просто цікавий смартфон, це вибір для тих, хто хоче виділятись, не переплачуючи за ім'я на коробці. На другому місці справжній витвір інженерного мистецтва Honor Magic V три. Це не просто складний смартфон, це майже планшет, який поміщається у кишені, і робиться в найтоншому форматі у світі серед фолдеблів. Його товщина в розкладеному вигляді лише чотири цілих тридцять п'ять сотих міліметра. І так, це тонше за більшість звичайних смартфонів. У складеному стані він теж не товстун, всього дев'ять цілих дві десятих міліметра. Екран – розкішна майже восьмидюймова о лед-панель із частотою оновлення сто двадцять герц і роздільною здатністю понад дві тисячі пікселів по ширині. Вражаюча деталізація і плавність, немов у професійного планшета, але з гнучким шарніром. Усередині найновіший Snapdragon вісім Gen три, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті L P D D R п'ять та п'ятсот дванадцять гігабайтів сховища U F S чотири нуль. Камери три, п'ятдесят мегапікселів основна, ще один п'ятдесят телефото з оптичною стабілізацією і сорок мегапікселів для ширика. Знімає чотири ка, працює плавно, виглядає як витвір із майбутнього. Акумулятор п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, більше, ніж у більшості звичайних смартфонів, незважаючи на ультратонкий корпус. Це не просто флагман, це майстер-клас із того, як скласти майбутнє в кишеню. На першому місці флагман, який не просто вирізняється, а буквально світиться серед конкурентів. Nothing Phone три A Pro – це смартфон із власним характером, філософією дизайну і несподівано потужною начинкою. На задній панелі фірмові гліфи, три лед-смужки, які реагують на виклики, повідомлення, зарядку, запуск музики або навіть таймер. І це не просто декорація, це новий спосіб взаємодії з гаджетом. Під капотом потужний Snapdragon сім S Gen три, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті, накопичувач на двісті п'ятдесят шість гігабайтів і плавна оболонка Nothing O S з обіцянкою трьох років оновлень Android і шести років патчів безпеки. Дисплей AMOLED шість цілих сімдесят сім сотих дюйма з частотою оновлення сто двадцять герц і високою яскравістю. Камери – серйозний набір: п'ятдесят мегапікселів основна з оптичною стабілізацією, п'ятдесят телевик з трикратним зумом, плюс вісім мегапікселів на ультраширококутний модуль, а фронталка також п'ятдесят мегапікселів, і це вже рівень преміум. Є I P шістдесят чотири, швидка зарядка п'ятдесят ватів, зворотна дротова сім з половиною ватів і окрема фішка – багатофункціональна кнопка Essential Key, яку можна призначити на скріншоти, замітки або будь-яку дію. Це не просто телефон, це маніфест стилю, функціональності та унікальності. Абсолютний номер один у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Отже, ми побачили
Найунікальніших смартфонів дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Від гнучких флагманів і підсвічених дизайнерських див до модульних рішень і технологічних сюрпризів із неочікуваних сегментів. Тут не було випадкових моделей, лише ті, що вирізняються формою, функціями або філософією. Nothing, Honor, Motorola, Infinix – кожен бренд довів, що інновація не обов'язково коштує тричі дорожче, а стиль не зводиться до логотипа. І незалежно від того, що для тебе важливіше – камера, підсвітка, складаний дисплей чи просто вау-ефект при першому погляді, в цьому топі точно знайдеться щось твоє. Не забувай оновлювати улюблені моделі в коментарях. А якщо шукаєш актуальні ціни, усе вже чекає в описі. Це був Техногайд, і ми завжди на хвилі технологічного майбутнього.